Усім привіт-привіт! Безмежно рада вас бачити на каналі. Сьогодні я підготувала для вас рум-тур. Хочу показати вам усю свою зону маленьку, натхненну, але таку вже мені рідну. Я покажу вам свою канцелярію, в який спосіб я її зберігаю, як все організувала. Тож, якщо вам цікаво, то залишайтесь зі мною. Я думаю, що ви вже всі знаєте про те, що знімаю я у себе на балконі. Я організувала свій простір, ось зробила для себе таку робочу зону, і я поділю це відео на дві частини. Спершу я вам зараз в загальному покажу, як все виглядає і де що знаходиться, а потім вже візьму камеру і детальніше покажу вам по зонах і детальніше розповім про метод зберігання. І перш ніж перейти вже до основного, я хотіла розповісти вам таку свою історію, як з'явилось це місце. Наша квартира не дуже велика, і з появою дітей мені ставало спершу першого сина старшого, потім ще другого. З їхньою появою в мене ставало все менше місця такого мого. Кожен там куточок починав <laughs> ставати якоюсь ігровою зоною із іграшками, їхніми речами. І я просто не могла залишитись наодинці із собою, щоб щось робити. Мені потрібен був такий простір. І в якийсь момент я почала приходити на балкон, я почала тут сидіти пити каву, щось собі медитувати в своїх блокнотах. Потім почала знімати відео, і ось в такий якийсь спосіб ось цей балкон вже перестав називатись балконом, він став вже повноцінною студією. Адже тут я тепер роблю все, що пов'язано із своїми творчими справами. І мої діти та чоловік вже знають, що якщо я зачинилась на балконі, то мене краще не чіпати. Спершу це було просто тумба, <laughs> якийсь стілець, але це було якось незатишно. Я намагалась класти якісь серветочки, робити якісь там декорації, квіточки, але все це було не те. І тому я вирішила, що час зробити вже якийсь ремонт, зробити для себе справді зону класну, яка буде мені подобатись і буде мене надихати. І ось цю полицю я робила нещодавно, теж відео є на каналі, як я тут трішки все переробила, і нарешті мої блокноти почали жити зі мною. Тому що до цього вони були в інших кімнатах, і мені потрібно було приходити сюди, думати, що я буду робити, потім йти до своєї там іншої, не знаю, кімнати, спальні чи зали, брати якийсь там блокнот, повертатись, і все це займало в мене дуже багато часу. Тому я вирішила, що потрібно організувати свій простір так, аби все було під рукою, було зручно і мені не потрібно було бігати туди-сюди. Тож, що я зробила? Ну, по-перше, я собі зонувала простір. Ось тут у мене робоча зона, мій імпровізований стіл, тому що насправді це просто така ось дошка, яку я поклала зверху на тумбу. Тут є трішки простору для ніг, і в такий спосіб це зробила. Тут зазвичай в мене стоять якісь квіти, вазончики, ви теж їх неодноразово бачили на відео. Я люблю так, щоб було мені свіженько, затишно, чомусь штучні квіти не для мене. Далі в мене тут є полиця з основними моїми мотиваціями. Карти афірмації, в інстаграмі я їх часто показую, ми їх змінюємо щопонеділка, і мій відривний календар. А також ті блокноти, це не всі, далеко не всі, але це ті, які я приходжу щодня, і щодня вони мені можуть знадобитись. Це мій особистий щоденник, планувальники, п'ятибук, буллет джорнал, тобто якісь блокноти для колажів, які я найчастіше використовую. Тобто те, що постійно так, от, потрібно мені, може знадобитися щодня. Тому я його тут і залишу. І тут уже внизу, зараз я вам все це покажу детальніше, знаходиться моя канцелярія, тож я ось просто сідаю, і в мене все під рукою, і я творю. Так, ну що ж, ми заходимо в мій балкон. Ось у нас з одного боку тут просто кондиціонер, полички. Ось такий класний краєвид з вікна. Дуже я люблю нашу зелену околицю. Просто приємно навіть чашку чаю на такому балконі пити. А ось тут моя половина, моя студія. І зараз я вам усе детальніше покажу. Дивіться. Отже, це у мене тут пуф. У ньому зберігаються мої канцелярії різні такі, якими я не користуюсь постійно, або якісь запаси. Наприклад, ось ці набори, які я купувала на подарунок для конкурсу, якісь вирізки із журналів, газет. Тут дуже багато запасів клею, різних там додаткових ручок. На самому низу лежать декорації такі сезонні, ті, що я використовую для свят, якісь осінні, зимові. І зручно, що отут зверху я можу сидіти. Це вже в мене тут діти похазяйнували, помалювали мені, позалишали свої відбитки. Ну і ось такий спосіб у мене зберігається дуже багато різного такого потрібного, але рідко потрібного. Тому цей пуф – це просто супер була ідея, супер знахідка. Далі ми передвигаємось до ось цього мого, ну, назвемо це тумбою або стіл робочий. <laughs> І тут у мене основна знаходиться канцелярія. Всередині тут є теж деякі додаткові матеріали для зйомок, якісь там штативи, коробочки із якимось там <laughs> додатковими серветками і так далі.
Ну, а основна канцелярія лежить ось тут. Отже, тут у мене знаходяться тасьми. Я їх всі організувала ось в такі коробочки. Я вам це вже показувала, є відео навіть з моєю колекцією. Вони, до речі, вже тут оновилися, <laughs> багато в мене інших з'явилось екземплярів. Дуже класно, що ці коробочки отак одна на одну ставляться, і я їх класно можу зберігати. Ще одна коробочка ось така теж із такий набір. Я його навіть не перекладала, вирішила, що хай собі стоїть тут, у цій коробочці. От, це мій улюблений набір із однотонними скотчами. І ось тут у мене пет-стрічки. Я їх поскручувала в такі ось рулончики, щоб перетягнула своїми резинками для волосся, щоб не займало місця, тому що коли воно було на ось цих намотано кругах, то дуже багато місця займається. Я б насправді ці перемотала, але вони клейкі і з ними так не зробиш, а з пет-стрічками зручно. Отже, ось така в мене для скотчів зона. Далі тут у мене далеко-далеко лежить ось така коробочка із тим, чим я користуюсь, мабуть, найрідше. Це штампи. Не знаю, чомусь вони в мене не прижилися. Я знаю, що вони в мене є, дуже рідко я ними користуюсь. Тут є штемпельні подушечки і різні такі ось є літерки, є якісь з візеруночками, є акрилові блоки. Це така коробочка для штампів різних. Теж ніби під рукою, як потрібно, то дістанеться швидко, але все ж заховано, так, знаєте, подалі. Так, далі у мене тут є ось такий теж мій крафт-папір в такому ж теж лоточку, як і тасьми. Тільки ось ці перегородочки я забрала і в такий спосіб повикладала папірці різні. Тут у мене якісь листівки, з опакувань якісь там папірці. Ну, словом, все те, що в категорії скраб-паперу, книжечки, ось в таких теж. І ще тут є одна така книжечка з рамочками, тому що теж по формату вона більша. І ось так я його все це зберігаю. Ось цю шухлядку я придбала зовсім нещодавно, і я її показувала в Інстаграм на огляді теж канцелярії, коли купувала. І мені вона дуже зручна. Зручна чому? Тому що вона мені стала тут ідеально за довжиною ось цієї зони, ось цієї лоджії. Бачите, в мене вийшло так, що стоять у мене три лоточки в рядочок. І ось ця по ширині просто ідеально, якби вона була, не знаю, на пів сантиметра більша чи менша, вже б такої ідеальної картини не вийшло. Коли я її купила і приміряла, то, ну, супер було. Так, тут у мене на ній ще є місце, і тут лежать дві ось такі коробочки.
Тут у мене наліпочки. В одній із них наліпочки із такими стікер-буками та сетами наліпок на таких ось, ну, листах, так, ви зрозуміли. Різні, різні, різні там вони від різних виробників. Усе те, що в мене туди поміщається. А ось тут теж така ж коробочка, тільки в чорному кольорі. Вона шалено незручно відкривається. О, тут в мене набори в таких ось тематичних таких наборах наліпки. Ось я їх навіть не витягала з упакувань, от так їх зберігаю, щоб можна було дістати необхідну тему, покористуватись і назад зберігати так само. Ось. Далі покажу вам, що є ось в цьому моєму лоточку. Чи, я не знаю, шафка. В першому в мене є рамочки, різні рамочки з різних наборів. Висічки навіть теж є, але теж такі рамочки-висічки. Тут у мене іще є набори наліпок, але такі вони більшенькі по формату, ті, що не помістилися в ту коробочку. Тут у мене набір із метеликами такий великий теж в цій коробочці, з-під, не знаю навіть, що це була коробочка, здається, гаманця. І це мій один з улюблених наборів з дівчатами. Такий коробочці. Ще там якісь стрази, бачу, є. Ну, словом, ви зрозуміли, ось такі в мене тут лежать причуди. Тут у мене ще є скрап-папір, але це такий, ну, більший для якихось більш масштабних робіт. Якщо тут у мене папірці такі, бачите, малесенькі, якісь геть, то тут уже прямо цілі великі сторінки із скрап-папером. І ось в цій маленькій шухлядці я збираю всі свої сторінки від відривного календаря, тому що я їх теж використовую для оформлення. Або цитати звідти беру, або картинки. Так, назад все це ховається. І коли я тут сижу, щось роблю на столі, то мені дуже зручно дістати звідси будь-що. Далі переміщаємось на мій стіл. Ось я зараз тут сижу, бачите, в мене ноги поміщаються, в мене тут є простір, куди можна сховатись, тож спинка моя не болить, що дуже класно. І далі на цій полиці я її не прибирала, коли робила тут міні-ремонт, бо на ній дуже любить сидіти мій кіт. Та й, в принципі, мені теж зручно, коли я щось роблю, якісь роботи, то ось тут зверху можна завжди залишити смітник, або якісь залишки матеріалів, або щось там ще підготувати, покласти. Ось сюди дуже часто чіпляється ще один мій штатив, якщо треба з іншого ракурсу зняти. Тому ця полиця, може, не виглядає дуже естетично, але вона практична. Що в мене тут під нею? Є ось такий смітничок, назвемо це так. Також така корзина, це з Ікеї. До неї ще є така щіточка для прибирання, десь вона в мене теж там лежить далі. Є такий зажим, який я останній вам показувала в розпаковці, дуже виявилася зручна штука. Ось тут він у мене одразу лежить на поготові, якщо раптом якийсь блокнот потрібно зажати. І ось така от коробочка із теж різними зажимами. Це ось оці, якими я педстрічки перетягую резиночки. Якісь тут ще різні такі ось канцелярські штучки. Якісь є навіть, це гумка, така смайлик. Ну, словом, ось така всяка всячина. Не дуже, якби, та, що не дуже мені часто потрібна, щоб туди-сюди не діставати цю коробочку. Я ось тут її собі ставлю, і вона себе прекрасно почуває. Далі покажу одну з моїх улюблених органайзерів. Ось такі дві полиці. Я їх купила у Тайгері. Спершу купила одну, а потім колись поїхала, побачила ще одну і одразу теж взяла. Геніальна штука, зроблена просто для ось цих всяких мілких наліпок, які, ну, ні туди, ні сюди не покладеш. Вони займають багато простору, багато місця, але вони маленькі. Я їх позонувала по ось темам. Бачите, в мене там дівчата, там якісь цитатки, там іще щось, там якісь залишки взагалі. І ось воно дуже зручно, коли все в мене ось так складено, і можна дуже швидко дістати. Всяка в мене тут маленька всячина. Дуже-дуже багато різних таких. От. Вони малесенькі, оці ящички для руки порівняно, бачите, вони маленькі, ці шухлядки. І вони класно, що прозорі, що все видно, що в них там лежить. Не потрібно тут нічого не підписувати, ні якісь там робити для себе інші заміточки. Я однозначно бачу, що в мене тут лежить, і швидко можу дістати будь-що. Дуже-дуже зручна штука. Переміщаємось в ліву зону. Тут у мене стоять мої ручки, маркери, різні там писачки і олівчики. Я тут постійно його не залишаю, зазвичай ховаю всередину в шухляду в тумбу, тому що тут влітку, коли сонце пече, дуже спекотно стає, і вони просто можуть зіпсуватись, потекти, і потрібно якби ховати їх від прямого сонячного світла. Його тут вистачає, тому що це балкон. Ну, але зараз вам виставила, тому що коли щось роблю, сижу, то зазвичай ось сюди його собі ставлю під ліву руку, щоб було зручно дістати. Далі в мене тут ще є ось така коробочка.
Ага, до речі, оце у мене тут зараз я в Телеграмі, в Інстаграмі теж просила, щоб мені накидали різні варіанти тем колажів. І я раз на тиждень, в якийсь день голосування роблю, от вибираю якусь тему, там, на яку буде колаж, і роблю потім колаж на цю тему. Заходьте, ось останній був у нас «Я щаслива». Заходьте в Інстаграм чи Телеграм і приєднуйтесь. Ну, цікаво. Тож в мене тут на готові стоїть ця тарілочка. Далі в мене тут є ще ось така коробочка. І тут у мене лежать клеї, у мене там лежать ножиці, лежать різні мої канцелярські скальпелі. Все те, що таке теж має бути під рукою, коли щось клеїться, щось робиться, то мені от швидесенько можна з цієї коробочки, з цього лоточечка все забрати.
Моя студія виглядає так, вона мене безмежно надихає. Тут є ще над чим працювати, можна ще зробити якісь шторки, щоб ось вікно не давало непотрібних якихось там полисків, як зараз, наприклад, якщо бачите, тут падає такий промінь сонця, і коли я роблю зйомку, то мені зазвичай потрібно чимось завісити, якимось там <laughs> тканинами, шторками, щоб не було ось цих переходів таких яскравих, дуже помітних. Я сподіваюся, що цим відео я змогла вам показати трішки більше себе відкрити, якесь закулісся, можливо, ви навіть підчерпнули ідеї для створення свого такого затишного куточку, свого простору. Можливо, взяли якісь ідеї для організації своїх канцелярських запасів. І мені безмежно цікаво вашу думку дізнатись, пишіть про неї в коментарях. Я дуже хочу, щоб нас все більше і більше ставало на каналі, а для цього потрібно потрапити у рекомендації, щоб більше глядачів могли знайти наш творчий простір і до нього долучитись. Тож, будь ласка, допоможіть мені в цьому, поставте свої вподобаєчки, коментарі, збережіть це відео, відправте особі, яка може бути зацікавлена такими відео. Це все впливає на ранжування та рекомендації YouTube. А я дякую усім, хто додивився аж до цієї секундочки. Я вас всіх безмежно люблю і дуже хочу кожного обняти, просто, не знаю, зацілувати, розцілувати, бо ви мої бусічки. І я дуже рада, що ви всі в мене є, і з нетерпінням знову чекатиму вас у світі блокнотів. Па-па!